тридцять шосту операцію здійснили дитині, яка постраждала під час російського терористичного акту. Чому в державних лікарнях за безкоштовною консультацією доводиться чекати тижнями, а платні послуги можуть надати швидко? Як вдалося вижити військовому, який шість діб чекав на евакуацію з уламками у тілі від міни? А також як лікарі врятували дитину, у якої рак вразив єдину нирку? Це програма «Медексперт» і я, Ірина Цвігун. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати головне, ставте вподобайки і пишіть коментарі. У державних лікарнях є платні послуги. Пацієнти ставляться до цього по-різному. Одні бачать у цьому можливість швидко потрапити на прийом чи пройти діагностику, інші обурюються. Наскільки прозора ця система та чому її впроваджують, розкажемо у сюжеті. У черзі доводиться чекати тижнями, натомість, якщо заплатити, можна потрапити на швидкий прийом. Часто пацієнти вважають, що їх спеціально підштовхують до оплати, хоча держава гарантує безкоштовне лікування. Програма медичних гарантій справді покриває лікування певних переліків хвороб і послуг, проте не усіх. І якщо вони туди не входять, або пацієнт не має направлення від лікаря, або ж не хоче тривалого очікування, такі послуги є платними, і це затверджено постановою Кабінету міністрів.
Де найбільше зараз ми маємо резонанс звернень і позитивних чи негативних відгуків від пацієнтів, це що стосується консультацій вузьких спеціалістів, діагностичних обстежень, лабораторних обстежень. Принцип, який закладений в другому медичному об'єднанні, якщо є робочий день з восьмої години до сьомої, то медична послуга на безкоштовній основі має надаватися на протязі цілого дня.
Якщо послуга платна, це не означає, що пацієнт усе віддає лікарю в кишеню. Насправді ж це офіційно. Для прикладу, у другому медоб'єднанні Львова на сайті можна ознайомитись з цінами. Також оплата відбувається в терміналі, після чого обов'язково пацієнт отримує квитанцію.
У нас все прозоро, то є офіційна проплата на ен ес зе у. Ми людині пропонуємо, що в нас є три способи оплати. Тобто, якщо людина є клієнтом Приватбанку, вона оплачує карткою Приватбанк. Якщо людина є клієнтом іншого банку, у нас є реквізити. Ось, і людина по тих реквізитах сплачує в своєму додатку, там все підтягує. І третє в нас є, це є готівка. На кожного лікаря є свій код п'ятизначної оплати. Тобто ЛОР в нас буде сто сім нуль один. Оплата, консультація лікаря вузького спеціаліста. І пишемо прізвище. Наприклад, ви йдете до лікаря Мураль. Прізвище, це є наш лор.
Угу.
Мураль.
Угу.
І пишемо ЛОР.
двісті п'ятдесят гривень. Коли ми проплатили, з картки зняло кошти, система пише «роздрукувати квитанцію». Обов'язково сюди нажимаємо «роздрукувати квитанцію», очікуємо квитанцію, забираємо і не забуваємо забрати картку. Все, і потрапляємо до лікаря в чотириста другий кабінет.
Платна послуга – це як альтернатива, а не обов'язок. Вартість у державних лікарнях у два-три рази нижче, ніж у приватних закладах, а якість залишається на тому ж рівні, бо часто працюють ті ж самі лікарі.
Все фінансування, все, що ми маємо з роботою, з медичними препаратами, з будівлями, це є вкладення всіх. Благодійники, пацієнти, влада і Національна служба здоров'я України. З їхніх коштів ми можемо забезпечувати зарплату медикам, медикаменти, частково техніку, все. Все, що стосується якихось інших речей, розвитку, ще чогось, це неможливо подужати тою кількістю грошей, які ми можемо заробити від Національної служби здоров'я.
Тобто таким чином кошти від платних послуг залишаються у лікарні. Це фактично інвестиція пацієнтів у якісніші медичні умови.
Ми намагаємося, щоб пацієнту було комфортно, зробити це вже і сьогодні, щоб це якісь були трошки кращі умови, ніж ми надаємо безкоштовно.
Направду, і це в цілому світі є практика, що коли пацієнт є плановий, ми не говоримо про ургентних пацієнтів, тому що у нас, крім цього, є невідкладні кабінети невідкладних станів, де пацієнти звертаються. Тобто пацієнт, який не хоче чекати там тиждень, чи місяць, чи два, ми організували надання такої медичної послуги.
Це стосується і лабораторної діагностики. Держава фінансує лише базові дослідження. Розширені обстеження пацієнт може пройти за додаткову оплату, і навіть у цьому випадку вартість у державних лікарнях залишається значно доступнішою, ніж у приватних лабораторіях.
Ми проводимо дослідження, звісно, в першу чергу за електронними скеруваннями, але оскільки можливість надання такої послуги є обмежена, ось, тобто обмежена часом, обмежена певними вимогами, тобто кількістю, ми вирішили, що дійсно доцільно спробувати запропонувати пацієнтам зробити альтернативу, мати альтернативу. Декому треба негайно отримати дослідження, декому, дехто хоче зробити чекап організму. Для цього ми розробили пакетні пропозиції, не тільки одинокі, пакетні пропозиції. Ми підключені до системи ЛІС, тобто ми можемо вносити всі дані, які ми дослідили, в карточку електронну пацієнта, і пацієнт одразу отримує свої дослідження, свою електронну карту.
Різниця між приватними та державними лабораторіями переважно полягає у сервісі, комфорті, відсутності черг та сучасному інтер'єрі. Натомість якість досліджень у державних закладах не поступається приватним. Більше того, значний потік пацієнтів, досвідчені фахівці та постійний контроль забезпечують високий рівень достовірності результатів.
Бактеріологічна лабораторія у нас акредитована за стандартом ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять двадцять два.
Ось і абсолютно добре оснащена. Ми за минулий рік провели біль, біля п'яти мільйонів досліджень.
Платні послуги у державних лікарнях – це не скасування безкоштовної медицини, а додаткова можливість. Пацієнт сам обирає – чекати чи отримати допомогу швидше та комфортніше. Вижити попри все. Боєць тероборони майже тиждень чекав евакуації з уламками у тілі. Тепер він відновлюється у Львові та мріє знову стати на ноги. Як йому це вдається, розкажемо далі у програмі. п'ятдесятичотирирічний Зіновій Дмитрів із Рівненщини провів шість діб на Донеччині з уламками від ворожої міни у тілі. Поранення він отримав під час мінометного обстрілу. Осколки застрягли над печінкою та в коліні, дивом не зачепивши життєво важливих органів. Через постійні обстріли та заміновані дороги евакуація була дуже складною. Першу медичну допомогу військовому надали у Черкасах, де видалили уламки і прооперували пошкоджений колінний суглоб. Згодом пацієнт звернувся до центру «Незламні» у Львові. Контрольні обстеження показали, що перелом не зрісся, а також лікарі виявили загострення тромбозу. Лише після стабілізації стану вони змогли провести повторне втручання. Під час операції ортопед-травматологи усунули зміщення в коліні, відновили суглоб, зафіксували перелом титановою пластиною та гвинтами, а дефект замістили кістковими тканинами самого пацієнта. Попереду військового тривалий період відновлення. Активну реабілітацію він зможе розпочати лише за кілька місяців, а повне відновлення триватиме щонайменше півроку. Шотландські хірурги приїхали до Львова, аби спільно з українськими лікарями відновлювати життя та здоров'я пацієнтів із важкими травмами. Серед них десятирічний Ромчик, який втратив маму під час теракту у Вінниці та отримав тяжкі опіки. Як проходила місія, дивіться у сюжеті. Історія Романа Олексіва, який чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року вижив після ворожого ракетного удару по Вінниці, облетіла увесь світ. Тоді мама, яка привела його на прийом до лікаря, стала однією з двадцяти семи жертв терористичного акту. А сам хлопчик отримав важкі опіки сорока п'яти відсотків тіла. У квітні цього року його відвідав принц Гаррі. Саме тоді про Ромчика дізналися шотландські хірурги, які приїхали в Україну з цілою місією, щоб допомогти йому та іншим пацієнтам з важкими травмами.
Not, not because he's a friend of the Prince, but because he's a very special guy.
Перше, це те, що я буду гарно розтягувати руки, що в мене така буде рука приблизно як ліва, що я зможу грати ліпше на акордеоні і, і багато чого іншого.
Для Ромчика це вже тридцять шоста операція. За його життя та здоров'я боролися у Вінниці, у Львові. Він проходив лікування у одній з найбільших опікових лікарень Німеччини. І попри надважкий стан, йому вдалося вижити, і нині він продовжує лікування та реабілітацію.
Скоригуємо певні естетичні вади після опіку і мінно-вибухової травми саме вух, а також, відповідно, скоригуємо проблеми деякі функціональні з руками внаслідок перенесених опіків і багато операцій.
So the idea Was to bring our expertise and to help people here to know how to operate the reconstruction.
Ідея полягала в тому, щоб привести наш досвід і допомогти місцевим фахівцям навчитися правильно проводити таку реконструкцію.
So, for instance, the boy that we have seen is a very special, very severe burns.
Наприклад, пацієнт, якого ми бачили, має дуже складний випадок з серйозними опіками, і я сподіваюся, що ми зможемо йому допомогти та підтримати команду цієї фантастичної лікарні, щоб досягти гарного результату.
So I help him and uh, to help team from this fantastic.
Загалом, окрім Ромчика, львівським фахівцям спільно з шотландськими колегами вдалося проконсультувати близько сорока пацієнтів. Це військові, цивільні, дорослі та діти. Більшість з них відібрали для оперативних втручань.
І ми будемо виконувати різні типи операцій, від пластики вух тотальних реконструкцій, коли є відсутнє вухо, ми будемо створювати нові вуха, від часткових корекцій, таких діток, яких ви бачили сьогодні, наприклад, певні дефекти форми вух, і завершуючи пластикою додаткових ділянок, наприклад, рук і так далі.
Because you have many injuries which soldiers lose ears and eyes.
У солдатів часто бувають травми, внаслідок яких вони втрачають вуха, ніс чи очі, тому дуже важливо привести цей досвід в Україну, адже не всі хочуть хірургічну реконструкцію, не всі підходять під неї, тому для таких пацієнтів протезування – це теж дуже важливо.
And so bringing that expertise also to Ukraine is really important, because not everyone wants a surgical reconstruction and not everyone soldier is suitable for surgical reconstruction.
Серед таких пацієнтів, зокрема, і військовослужбовець Олег Власюк.
Я поран... поранення отримав в сімнадцятому році, був вибух, і я лишився без вуха.
Вісім попередніх операцій не дали бажаного результату. Тепер же чоловік отримав шанс позбутися естетичної проблеми, яка роками приносила йому психологічний дискомфорт.
Я дуже щасливий, і, як я думаю, моя мечта як-то осуществиться. Я надіюся на цих врачів вже. У мене просто це вже було останнє, що я вже, то, що мені говорив там Панченко, мій доктор з нашої місь... е, госпіталю, він каже: "Олеже, нічого немає, нічого немає". А це мені позвонив неділю назад, каже, проривається щось світло в твоєму, як своєму тунелі. Да. І я от дуже-дуже зараз щасливий.
Загалом за чотири дні місії лікарі запланували виконати близько тридцяти складних реконструктивних операцій. Одна нирка і саме вона з пухлиною. Унікальна операція у Львові врятувала життя трирічному хлопчику з Вінниччини. Далі його історія порятунку. У дитячій лікарні Святого Миколая провели надскладну операцію трирічному хлопчику з Вінниччини. Єдину нирку дитини уразила злоякісна пухлина розміром майже десять сантиметрів. Діагноз виявили випадково. Мати малюка відчула у животі сина затвердіння і звернулася до лікарів. Обстеження показало одразу дві серйозні проблеми – онкологію та рідкісну аномалію розвитку органу. Нирка у хлопчика була лише одна і мала підковоподібну форму, що ускладнювала подальше лікування. Спершу дитина отримувала хіміотерапію У Вінниці, яка дозволила зменшити пухлину на третину. Після цього за порятунок пацієнта взялися хірурги у Львові. Операція відбулася наприкінці липня відкритим методом із застосуванням мікроскопа. Новоутвір потрібно було видаляти максимально обережно, оскільки її оточували життєво важливі судини. У процесі лікарям довелося двічі розширювати краї резекції, аби повністю усунути ракові клітини. У результаті було видалено дві третини єдиної нирки, однак функцію органу вдалося зберегти. Нині хлопчик продовжує курс хіміотерапії за протоколом. Надалі йому доведеться жити за певними обмеженнями у харчуванні та фізичних навантаженнях, проте лікарі сподіваються, що найважчий етап боротьби вже позаду. Медицина творить дива, але головне диво – це люди. І саме це допомагає рятувати пацієнтів. Ви дивились програму «Медексперт». До зустрічі!